Їдальня Городоцького ліцею №1. Тут кипить робота. Освітяни готують гостинці для наших воїнів.
Ми працюємо, волонтеримо, робимо тушонки, солимо сало. І сьогодні теж продовжуємо роботу, допомагати ЗСУ.
Ми запланували 260 зробити консерв тушонок. Нам допомагають і волонтери, нам допомагають і люди, які нам дають і фінансово, і також плодозавод нам також дали ці банки для того, щоб ми мали в чому виготовляти ці тушонки.
Оперативність городоцьких волонтерів вражає. Поки одні готують банки, інші кашу, а треті вже на поготові закручувати. Усього за трохи більше, ніж 2 години вдалося зробити майже 3 сотні консервів. Така швидкість – результат багаторічної практики.
Працюємо давно, допомагаємо нашим хлопцям. На сьогоднішній день там вже більше 40 тисяч банок ми вже зробили. Там було вже 5600 сала, тобто більше 5 тонн сала ми переробили.
Крім цього, волонтери готують сухі сніданки, квасять капусту та огірки, печуть печиво та регулярно проводять благодійні акції, ярмарки. Їхня праця – це постійна підтримка тих, хто на передовій.
І ось так ми працюємо. Просто працюємо для наших хлопців.